Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Електросамокати. Вони заполонили мегаполіси і все частіше з'являються у невеликих містечках. Ними їдуть на роботу, на них катаються задля розваги та під'їжджають туди, куди лінь йти пішки. Однак нерідко вони стають героями трагічних історій. Численні аварії за їхньої участі стаються як на тротуарах, так і на дорогах. Приміром, ось на цьому відео із Львівщини видно, як автівка збила двох дівчат на самокатах, які розвертались посеред дороги. Вижила лише одна. А на цьому відео із Чернівців видно, як двоє водіїв самокатів не розділили проїжджу частину. Кожен з них рухався на власний розсуд. Хтось пішохідним переходом, а хтось дорогою. На щастя, минулося без жертв. Постраждали лише їхні двоколісні. Богдан працює експедитором у одному із сервісів прокату самокатів. Він піклується про те, аби двоколісні стояли у чітко визначених місцях.
Бувало, що і з дерев знімаємо, і з озера можемо достати.
Чоловік каже, з кожним роком все більше киян користуються цим електротранспортом. Однак нерідко самокати доводиться забирати і після аварій.
Нещодавно була так аварія, хлопець попав під маршрутку, і наш самокат переїхав маршрутку, але з хлопцем все добре.
Очевидцем подібних автотрощ був і Андрій. Він працює водієм у одній із логістичних компаній і більшість часу проводить за кермом. Каже, самокатів на дорозі побоюється.
Вони знаходяться на дорозі, значить, вони мають якби дотримуватись правил дорожнього руху, а вони не дотримуються, їздять де хочуть, можуть їхати по дорозі, потім звертають на тротуар.
А от Артем своє життя без самокатів не уявляє. Каже, користується ними майже щодня.
І на роботу, а іноді просто для розваги можна взяти собі, проїхатись. В них досить достатня швидкість і мобільність, тому це дуже зручно. Це зручніше, ніж транспорт.
У більшості випадків Артем їздить велодоріжками, однак вони є далеко не усюди, тож часто проїжджу частину доводиться ділити з водіями автівок або з пішоходами.
На тротуарах, звісно, є багато пішоходів, це також створює якісь аварійні моменти. На дорогах машини, де я теж вважаю самокатом, не місце.
Дилема, де ж їздити самокатам, тягнеться вже не перший рік. У 2023-му двоколісні офіційно визнали одним із видів транспорту. Однак у правилах дорожнього руху електросамокати так і не з'явилися. А відтак чітко не вказано, де дозволено, а де заборонено пересуватися на них, каже директорка громадської організації Асоціація велосипедистів Києва Анастасія Макаренко.
Закон ніяк не визнавав, не ідентифікував цих людей, і вони в такому юридичному полі виглядали як людина з гаджетом. Наступним кроком, який ми тоді очікували, що мали бути внесені зміни до правил дорожнього руху, які вже визначать права і обов'язки користувачів цього виду транспорту.
Поки ж на законодавчому рівні існує невизначеність, Анастасія Макаренко каже, необхідно зрозуміти, чи буде Україна взагалі розвивати цей вид транспорту. У світі існує вже чимало випадків заборони самокатів.
В довгостроковій перспективі потрібно спостерігати, як цей вид транспорту розвивається в екосистемі конкретного міста чи країни. Наша позиція, що їх потрібно прирівняти до велосипедистів, вони мають рухатися велоінфраструктурою там, де вона є, або ж проїжджою частиною, якщо її немає.
Нагадаємо, що минулого року разом зі зміною статусу електросамоката змінилися і суми штрафів. Приміром, за пересування по тротуару з вас можуть стягнути 850 гривень. За кермування у нетверезому стані доведеться викласти 17 тисяч, а крадіжка моноколеса чи самоката може коштувати від 3 до 5 років позбавлення волі. У разі ДТП з пішоходом суд визначає покарання, яке може включати штраф або позбавлення волі.